Вікторія Желязкова – переселенка з тимчасово окупованого Бердянська, що на Запоріжжі. Після початку повномасштабного вторгнення жінка у складі гуманітарної колони зуміла вибратися на підконтрольну Україні територію, а згодом переїхала у Рівне, місто, в якому народилася і навчалася на бібліотекаря. У колись рідному обласному центрі пані Вікторія зуміла знайти роботу за фахом і працевлаштувалася у головну книгозбірню регіону. Хоча, зізнається, почати свою кар'єру з нуля було непросто.
І не сподівалась, шукала будь-яку роботу. Звернулася в центр зайнятості наш і шукала будь-яку роботу, ходила, дивилась на співбесіди. В основному це торгівля пропонується. Я і працювала в торгівлі, але тут так трапилось, мій кар'єрний радник скерував мене до бібліотеки.
Жінка пригадує, коли навчалася у Рівненському інституті культури, мріяла, що колись буде працювати в обласній бібліотеці. Однак доля склалася так, що після заміжжя Вікторія опинилася у Бердянську. У місті на березі Азовського моря мала хорошу роботу, була директоркою магазину. Але, додає, тішиться, що зараз може займатися колись улюбленою справою і допомагати читачам у відділі документів з гуманітарних наук.
Добрий день.
Доброго дня. Що цікавить?
Скажіть, будь ласка, чи є у вас список Шиндлера?
Так, зараз подивимося, але точно є. Багато доводиться згадувати, багато читати, але мене підтримують, підказують, вивчаю досвід своїх колег, і мені подобається. Я ніби от повернулася трошки <laughs> в молодість свою.
Пані Вікторія далеко не єдина переселенка, яка зуміла знайти роботу у новому місті. Упродовж минулого року Рівненська служба зайнятості працевлаштувала або залучила до суспільно корисних робіт близько дев'ятсот осіб. Не усі з числа В П О працюють за фахом, адже запити громадян і пропозиції на ринку праці відрізняються, говорить директорка обласного центру зайнятості Надія Плютинська. Однак людям, які хочуть працювати, завжди допоможуть знайти роботу.
Були працевлаштовані на швачками, продавцями, касирами торговельного залу, також підсобними працівниками. А пропозиції, які йшли зі сторони до нас, тобто звертались безробітні, внутрішньо переміщені особи, це були працівники державної служби, безпосередньо місцевих органів самоврядування, були вихователі різних категорій, юристи.
Підтримує переселенців і держава. Зокрема, за період дії урядового проєкту «Є робота» за програмою «Власна справа» вісімнадцять осіб з числа В П О отримали мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу. Пані Вікторія ж мріє, що колись обов'язково повернеться до українського Бердянська. І не через те, що сумує за більш високооплачуваною роботою, а через те, що там залишилися близькі люди та друзі. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.